Минулого тижня місто сколихнула трагічна подія. У ріці Гнилоп'ять потонув чоловік. Поліція встановила особу потерпілого та обставини, за яких усе сталося.
Дійсно, містянин разом зі своїми товаришами відпочивав на березі річки Гнилоп'ять. В якийсь момент він запропонував своєму товаришеві перепливти через водойму. Зі слів товариша, у якийсь момент він з ним втратив зоровий контакт, переплив на берег водойми, але чоловіка не було. Він подумав, що все-таки він, мабуть, десь перший переплив цю річку і повернувся додому. Вже на четвертий день його тіло було знайдено поблизу берега річки. За висновками судово-медичної експертизи, його смерть настала внаслідок утоплення. Звертаємося до громадян із застереженням, що, перебуваючи поблизу водойм, ні в якому разі, особливо у стані алкогольного сп'яніння, не перепливати річку і не заходити у водойму, щоб запобігти настання негативних наслідків.
Минулого тижня сталося дві дорожньо-транспортні пригоди із потерпілими, в одній із яких загинула літня людина-пішохід.
Водій, місцевий житель, рухався у напрямку вулиці Соборної, не врахував дорожньої обстановки та здійснив наїзд на жінку-пішохода, яка в цей час перетинала дорогу. Унаслідок Д Т П пішоход отримала травми, несумісні із життям. Під час медичного огляду у чоловіка було зафіксовано нуль дев'яносто три проміле алкоголю в крові. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, це затримання уповноваженої службової особи, та доставили до Бердичівського райвідділу. У подальшому слідчі поліції оголосили йому про підозру за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один, це вчинення Д Т П у стані алкогольного сп'яніння, а судом йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Відповідно до чинного законодавства, чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до десяти років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до трьох років.
Лишень за вихідні інспектори сектору реагування патрульної поліції Бердичівського райвідділу відсторонили від кермування одинадцятьох водіїв, які сіли за кермо на підпитку.
Ми вкотре звертаємося до громадян з вимогою не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, аби це не призвело до трагічних наслідків.
Понад п'ять годин сам у лісі перебував восьмилітній хлопчик, який із старшою сестрою пішов у неділю до Андрушівського лісу по гриби.
У якийсь момент дівчина втратила зоровий контроль і хлопець зник. Вона разом зі своїм чоловіком самотужки понад чотири години намагалася віднайти дитину. Це було безрезультатно, і у результаті вони звернулися до поліції. На місце події направили слідчо-оперативну групу, працівників Андрушівського відділення поліції, кінологів зі службовою собакою, а також військовослужбовців. На щастя, дитину знайшов знайомий родини. Вона знаходилася на відстані двадцять кілометрів з місця зникнення. Він привів хлопчика додому. На щастя, з ним все добре. Зараз він знаходиться з матір'ю, і тому ми ще раз звертаємося і вкотре просимо, аби батьки забезпечили нормальний відпочинок для дітей і завжди наглядали за ними і не залишали навіть на короткий час. Якщо таке трапилося, не гаяти ні хвилини і одразу телефонувати на лінію сто два.
У поліції нагадують, невиконання батьківських обов'язків тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.